Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. З вами команда Шляхами Таро, я ваш таємничий таролог. Вже традиційний розклад на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Чим нас порадує цей тиждень, чого від нього очікувати? Що буде відбуватися? Так, поїхали. Хм. Цікаво. Отже, емоційний стан буде відчуття здобуття якихось рубежів, якихось, як диплом отримати. Тобто ви будете з собою гордитися, мабуть, відчувати гордість за те, що ви зробили, навіть якусь таке пиха буде якась навіть, може будете навіть хвастатись чимось, задоволення. Емоційний стан буде задоволення. Ключ, ключові події цього дня – це оце про кохання, це двойка кубків, ця карта про закоханість, про приємні щасливі зустрічі, можливо, там за келихом вина, може в кіно. Отже, це про час, який ви будете проводити з людьми, приємними вам людьми, до яких ви відчуваєте саме почуття як для пар-, до партнерів. Що порадує на тижні? Порадує на тижні нас туз мечів. Це в нас ну, правильні рішення, можливо, якісь жертви, але ті, які принесуть плоди. Тобто, ну, але зазвичай це рішення, сам, саме в голові рішення, які треба зробити, треба прийняти, і вони справедливі і е, вірні. Так, а що засмутить нас на тижні? Жінки нас засмутять на тижні. <laughs> Це королева посохів. І це нас дуже сильно засмутять люди, які не здатні змінювати свій погляд, не здатні проявляти гибкість, гібкість якусь там розумову чи психічну, такі уперті люди. Тобто, може, вам прийдеться стикнутися з тою відсутністю гібкості в когось, може, саме ви будете цією людиною, але це сто відсотків засмутить. Що слід зробити? Слід, це в нас королева кубків, знов королева. Це про мудрість. Про мудрість, яка притаманна жінкам. Це про почуття, це про, не про думки, це коли ви йдете за відчуттями, за своєю інтуїцією. Отже, я вам раджу на цьому тижні звертатися, прислухатися до думок своїх жінок, прислухатися до снів, прислухатися до емоцій та відчуттів. І якщо вам щось не хочеться робити, не робіть цього, як би від вас того не вимагали. Що не слід робити? Не слід стримуватись. Це карта сили. Не слід стримуватися, виражайте емоції, виражайте, але не усьому.
Не будьте скалою, об яку розбиваються люди. Будьте м'якими, терплячими, добрими. Не бійтесь нічого. Обов'язково не бійтесь нічого. Будьте чесними з собою та з тими, хто вас оточує. Отже, тиждень дуже цікавий. А з огляду на той факт, що під час розкладу випала ще додаткова карта, це пояснення до цього всього. І поясненням в нас випав відлюдник, дев'ятий старший аркан, і ця карта вимагає від нас дуже гарно подумати, перш ніж щось робити. Тримайте свого язика за зубами, перше ніж щось скажете. А взагалі-то ця карта повертає нас всередину себе, на пошуки відповідей і істин якихось у собі. Це спокійне очікування змін. Без ривків, без прийняття участі в них. Це очікування, це трошки треба віддалитися від реальності, відійти від неї, помріяти, позгадувати, можливо, десь там з кимось зустрітися. Це не про роботу. Тиждень буде дуже легкий, або ну, легкий в тому плані, що не прийдеться дуже багато щось там працювати чи щось таке, але прийдеться дуже багато м- думати. Е, рефлексія, сто відсотків буде рефлексія і якихось, якісь такі діалоги про дійсність, про життя, про зміни і все таке. А я вам бажаю гарного тижня, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда «Шляхами Таро».